Привіт. Неодноразово зауважував, ну, правда, російською мовою, вона дійсно для нас не зрозуміла, про успіх і про удачу. З'ясовуючи свої відносини з фінансами, з успіхом і достатком, з'ясував я ось що. Що удача – руйнівна енергія, яка дійсно вам приносить певні, певний достаток на певний час. Ну, щоб ви розуміли, ця госпожа удача живе в казино. Вона заточена під те, щоб наприкінці ви лишились голі й босі. Тому, бажаючи один одному удачі, ви бажаєте того, щоб людина отримала повний нуль, борги, розоріння. А успіх – це енергія, живуча в серці Бога, який сповнена його любові. І ця енергія спрямована на те, щоб ми мали її функція постійне зростання в безкінечність. Отже, бажаючи успіху, ми бажаємо процвітання, любові, щастя, радості, достатку, який перейде обов'язково в багатство. Отже, я прошу вас, фільтруйте базар. Вже я багато разів про це, про успіх і про удачу казав. Колись дійсно отак хочеться, щоб бац і в лотерею виграв мільйон. Коли дивишся, що в світі люди виграють по двісті, по триста мільйонів доларів, безперечно, це дуже круто. Як це зробити, я не знаю. Або та то б виграв вже. От. Але я безтеменно знаю, що ті слова, що я сказав про удачу і про успіх, це є правда і істина. І вам вирішувати, в чому жити. В успіху або в удачі. І чекати, і очікувати цю госпожу, яка вас приведе на помойку. Я вже там був, не хочу більше. Отже, успіхів вам усім від всього серця.